Так, ось дивіться, одну сторону я вже перекопала. Ось так розподілила мій ґрунт, який є в теплиці, для того, щоб в центр я могла закладати мої поживні всякі елементи. Ось дивіться, що я буду додавати. Ось такий, ой, господи, ґрунт з біогумусом. Дуже його люблю. Я його додаю в розсаду в теплиці. От, мені він дуже подобається. Біогумус дуже класна штука. Так, дивіться, ось ще такий субстракт торфяний універсальний з додаванням органічного добрива та мікроелементів. Ось такий буду додавати ось мішок такого, мішок такого і мішок торфу. Торф. Ще буду додавати пісок і